Привіт, це зйомка? Це здорово. Це територія, шановні, тут можна якісь шоу знімати, ну типу, якщо ви розумієте, про що я, звичайно. Я вах... О, Pikor! Старина, якщо я тебе наступного разу буду чекати більше одної хвилини, я тебе... Я з тобою навіть здороватися не буду теж, мені щоб я тебе не бачив більше. Так, я пішов. Ведіть себе добре, ББ.
Ба, вони не вкусять тебе, ти можеш заспокойся, будь ласка. Вони нічого не зроблять. У нас немає таких павуків, які можуть тебе в'їбати так, щоб перевернувся.
Тобі не довіряю.
Я тобі кажу, я живу в будинку. Що починаємо? Вітаю вас, шановне панство, на каналі Холодців чи на каналі Favbet Team, не знаю, де це буде. Скоріше за все, на каналі Холодців. Де це буде, невідомо. Неважливо. А ми приїхали в гості. Нас поки що в хату не пускають, ми маємо сказати слово пароль. Друзі, це буткемп Favbet Team. І холодці в обличчі персоні Sergiz, Ліл Pikor та ВуСа приїхали вам трішки розповісти і показати, чим живе та дихає команда Favbet Team. Я дуже сподіваюся, що хлопці знайдуть можливість і нам дадуть трішки більше цікавої розгорнутої інформації. А зараз ми йдемо в цю багадільню. Та-та-та-та. І тут має бути, знаєш, I can dance, I can dance. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Що тут?
Оператор.
Операторська зрос. А, це ця, як вона називається?
Хто?
Гардеробна, да, гардеробна.
Гандеробра?
Гардеробна.
Нічого собі тут камери, це все моє?
Да. Ну, ясно. Коротше, тут, типа, погнали.
Камерамен, давай, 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 проходь. Подивись, скільки камер, це все моє.
Я так розумію, що тут, типу, знаєш, хто погано поводиться, його тут закривають в цій кімнаті, він тут, блядь, не поспати, не поїсти, нічого неможливо.
Тупо шафу за...
Я так розумію, що це основна кімната пациків, які тренуються. О, диви, диви, які.
А як ти зрозумів це, Льош, будь ласка, поясни, будь ласка, аргументацію.
Та я бачу, компи стоять, я думаю, що може щось воно.
Мені здається, що не тут тренується команда.
Мені подобається брендований этот самий.
Капухтіри?
Да, дуже гарно.
Да, непогано. Все ж.
Так, ну тут я бачу, йде повна підготовка до майбутнього мажору. Вибирає собі пан Ігор локацію, де він буде піднімати свій кубок.
Угу.
Хочеться одразу похвалити керівництво, тому що в будинку є бомбосховище, виходить. Ну, правильно, це ж бомбосховище. Напевно, якась сауна.
Коротше, і зараз все покажемо.
Тут тих душнів. Найцікавіше, напевно, треба зараз відкрити. Перший холодильник. Зверху у нас сосісони, ще сосісони. Прохолодна пепсікола. Це зеро, це вже, ну, трохи цукру треба додати, є чоколадок, невеличка кількість. Пацани намагаються. Ех, ні, це якась бредятина. Хотів сказати, намагаються жити healthy, але подивіться на цей холодильник, ні, я тут не виглядаю як healthy. Є от соусна полка. Тут мільйон один соус, таке буває. Є бутербродна полка. Тут у нас ковбаски. Ті, в котрих не закінчився срок придатності. Це було свято у містера Марікса, у Євгенія Джекі. Це їх тортики. Це молочко Марікса. Тут у нас що? Паштет, закусочки, ікра, ну так по мінімуму. По мінімуму. Але, типу, найцікавіше. Ні, тут не цікаво. Якась, бля. Якась, бля. Кабаносів, трохи солодко. Найцікавіше тут. Дивись. Сірий, ти там мівіну вигравав?
Старина, це моя?
<laughs> Да, бери.
Я все забираю. Все моє, блядь. Я поїхав.
Все, сірого нема. <laughs> Він злиняв.
Блін, як класно піднімається. Як це? О мой. Я відчуваю пристрасть. Some passion.
Тут цікавіше, дивись. Продумана полка. Ось сюди треба дивитись.
Таки не лоджа.
Тільки на лоді. Мені дали цю камеру. Я, чесно кажучи, не до кінця розумію, що мені з нею робити. Але я чую Олексія.
Скільки вже людей в команді твоїх людей? А? Розкажи мені. Заходить такий без паліва світить.
А, це твердопаливний котел, все. Вони сюди кидають,
Пивоварня.
коротше, тіпа спалюють, який, блядь, міснув дим у вікно. І от він, коротше, це його місце, потім його ніхто не бачив після цього. Скільки вже людей в команді зникло, блядь? А? Розкажи мені. <laughs> Заходить такий без паліва, тип, світить. Слухай, ну потужно, потужно, мені подобається.
Тут
А, типу, ще одна кухня, да?
ще одна кухня.
Ну ви тут, я так зрозумів, теж не збираєтесь, не тусуєтесь.
От тут були мітинги one-to-one, всі. Тут, бачиш, два стільця, все.
А, ага. Ага.
І тут Ігор Краш Шевченка.
Це його кімната, типу?
Да.
Ага. Слухай, ну таке, да, типу, як знаєш, прийшов, поспав і пішов. А що ще робити? Такий напів теж цокольний, да, цокольний этот сам. А світло, як в королевському будуарі. І ремонт такий трішки, знаєш, типа, з претензією на імператрицю. Ну тут, насправді, тут в цьому будинку, знаєш, такий баланс смаку і несмаку. Ну, як не смаку? Просто, ну, оце, воно просто трішки віддає, знаєш, таким архаїзмом. Не архаїзмом, а знаєш, оце щось таке застаріле. Оце.
Мені виглядає, що цей дім почали будувати, коли були гроші, і добудовували, коли воно закінчилося.
Ага. Коли вже ну, це типова історія.
Да.
А ви в баньку ходили?
Да, ми часто ходимо.
Да? Да?
Угу.
Я люблю баньку. А, ну це сауна, це не банька.
Ну да.
А що там камера стоїть? Це що, блядь?
Це вже хтось поставив.
<laughs> Це що за прикол? Слухай, класно. А, злякався, злякав мене. Слухай, прикольно. Прикольно.
Дуже, дуже насправді, от вчора ми додали перший раз, і воно так.
Ага. Це евкаліптик.
Угу.
Це воно коли в тебе забиті, знаєш, оце пазухи, коли в тебе отут, блядь, все в соплях, і то такі штучки, вони прям дуже файні.
Да.
Ну, прикольно, слухай, сауну, ще заєбісь. О, ще й відро з водою. Ти викупаєш?
Да.
Я обожнюю цю тему, коли ти розпарений залітаєш і прям
Да.
потужність.
А, чекай, чекай.
Так. Що?
Мені здається, є важлива одна кімната. А, мені здається, що будь-яка дівчина хоче у себе мати таку.
А ми починали з неї, з гардеробної.
А, гардеробна, да.
Да. Ну, звичайно, так це, ну, не тільки.
Ви там вже були.
Да. Це ж не тільки дівчина, це, в принципі, будь-яка родина має собі, да, потрібна гардеробна.
Все, пішли далі. Let's go. Let's go сюди поки. <clears throat> Коротше, ну кухню ми зараз туди ще вийдемо.
Така міні-кухня. Окей.
Давай тут куточок доб'ємо.
Ага. Давай.
Тут один туалет.
Давай.
Тут ще туалет, ванна кімната.
Ясно, і скільки ви хочете за це все?
<laughs> Ми наскільки не хочемо.
А це що? Це кабінет директора?
Тут ми спортдиректора посадили.
А, ясненько.
Ну, бачиш, гроші валяються просто на.
Гроші валяються просто.
Це у нас ще одна кухня.
Ну, ясно.
Холодильник.
Кухонь вже скільки я нарахував? Ага. Ось чим харчуються справжні кіберспортсмени. Увага.
<laughs>
А потім в нього срачка, він, блядь, не може зрозуміти чому. Так і запишемо.
Холодильник. Взагалі тортики ми не їмо, але у нас вже 2 чи 3 дні народження припало на буткемп, 3, мені здається. Тому.
А це не пивко там?
Де? Ні, там нон-стоп. Ой, ну який нон-стоп? Red Bull.
Поняв. Кучка ковбаски, молочко.
Коротше. Потім така штука. Ти натискаєш.
Щоб вийти звідси, відбиток пальцю треба. Ну, типу, я не зможу вийти.
Де?
І забуваю, тому що це не стандартний пароль.
Це наша веранда.
А в мене
Підемо на кухню, де нам готують.
Да?
Цікаво?
Ну, звичайно.
Але треба спитати, чи не ми не будемо сильно заважати, знаєш?
Треба ж це. Що? Та ні, ну ми підзнімемо і все. Це святиня, як то кажуть. Тому що голодні кіберспортсмени, вони ж не стріляють в голову.
А можна ми до вас? На секунду. На секунду.
Тому нам треба їсти гарненько.
Да, мене?
Так. Ага, це гараж.
Ха-ха-ха. Ну да.
А ми потім попросимо її вийти, самі підзнімемо. Так, ну це святиня. Тут просто взагалі, ну якби, тут, знаєте, тут зайві слова, тут просто вариться картопелька, готується якийсь салатик приколяс з ананасами. Ну, ананаси я б сюди, звичайно, не додавав. Ну, ладно. Ну що, ну все є.
Ще один холодильник можеш відкрити, якщо тобі.
В принципі, може, я би трішки краще все організував, тому що, думаю, незручно на маленькому такому столі працювати, але вже як є.
Там
О, бачу олівешку. Хочу вже олівешку.
йдемо на другий поверх.
А тут два поверхи всього?
А?
Два поверхи всього?
Три.
Три.
Да, і якщо низ считати, рахувати, то чотири.
Ну да, виходить, з цокольним поверхом. Чотири. Так. Цікава конструкція.
Слухай, ну мені щось не подобається тенденція, що хлопці зачиняють двері. А, ладно. Ну, тут моя кімната.
Ні, ну слухай, мають право.
Ти ж хочеш.
Ну, я хочу просто глянути, але мені, типа, ну, не дають подивитися, то й не дають.
Будь ласка, це моя кімната, дивись.
І в тебе ще вбиральня там?
Ні, там не вбиральня, там гардеробна ще одна.
Ага. І що, ти постійно це з закритими шторами спиш?
Да, мені подобається.
Чумодан, ну тут все зрозуміло. Да, ну місце, звісно, капець. Мені здається, стільки в людини речей немає, скільки тут є місця. Слухай, ну в цілому всі кімнати доволі одноманітні, те, що стосується житлових кімнат. Ванна є, душова є. Прикольно, все на місці. You look good.
А я не знаю, мені здається, що він не звідси, бо він якийсь забрудний, да, капець.
Always. Якийсь брудний. Ну, треба постирати.
Ага.
Де хазяїн?
Не знаю.
Не знаю, нема хазяїна.
Це спортдиректор.
А.
Ну, людинка, яка перша приїхала на буткемп, собі обрала таку кімнату.
А він сам спить?
Тут, да. А що там?
Ну, не знаю, я думаю, може, у вас у всіх окрема ліжко, да, у кожного?
Може, да. І кімната так. Ні, не треба заходити. Заходимо. Заходимо, бо в нього ще є своя вбиральня.
І ще й свій туалет, вбиральня своя.
Да, вбиральня там.
Ну, по-багатому, по-багатому.
Да. Так тут смеш.
Більш солодка. От мені подобається, коли вікно, знаєш, і достатньо світло в кімнаті.
У нього просто вид інший, розумієш?
Бо там. Ну да, і типу вид, от, наприклад, у Ігоря в кімнаті, да, там у нього прям напівпідвальне приміщення, і там темно. Тобто ти, типу, як в бочці, знаєш. Ясно, душ, туалет, все те саме. Слухай, ну я тобі так скажу, насправді воно все, я навіть не знаю, чи нам треба все показувати, тому що воно все доволі одноманітне. Ну, типу, кімнати однакові, інтер'єр однаковий, плюс-мінус.
Дивись, як у Джекі прибрано, ти бачиш? Да? Так, це третій поверх. Тут насправді тільки дань attention.
Окей.
<clears throat> Хоча
О, мені подобається, тут багато світла.
тут ще кімнат капець насправді.
Ага.
Тут в них нічого нема, але в теорії могло бути.
Ну, ясно. Ну да.
І що важливо, насправді в кожній кімнаті кондиціонер.
Да, це важливо. Це буде моя кімната, походу. Буду спати на підлозі. Погнали.
Я думав, спортдиректор спочатку тут буде.
О, ні, ну це потужність.
Я думав. Let's go.
А знаєш, чому він не тут? Тому що треба постійно підніматись сходами.
Так, на другий теж потрібно.
Ходити треба, да.
Ну от це мені віддає от якраз те, що ти казав, знаєш.
Типу, архаїзм, ну не архаїзм, а.
Блататой. А, тут кімната Дані Теншина.
О, от мені, мабуть, оця кімната більше за все подобається, реально. От оця кімната, вона, по-перше, вид. Просто подивіться на це. Оце краса.
Оце лайк. Потужно, потужно. Трішки прибрати треба, але то таке. Я маю на увазі пил. Ха-ха-ха. А, ще одна кімната і ще одна вбиральня. Капець, ну тупо як міні-готель, коротше. Реально, да?
Так, і завдяки тому, що тут багато вбиралень, ми не боїмося їсти мівіну.
Мені здається, що для буткемпу, ну, дуже добре, тому що багато місця. Тобто тут не просто будинок для команди, а ще й будинок для стафу, там, знаєш, для окремого всього. Ні, просто, типу, розумієш, ну яка мета, типу? Мета будинку, щоб був простір, типу, і працював інтернет, правильно? Ну, для буткемпу. Це ж основна ідея. Інше там, ну, я ж кажу, мені оцей стиль просто, воно мені все-таки трішки віддає. Але і будинок, видно, будувався рочків, ну, може, рочків 10 тому. 7-10 плюс люди з різними смаками. Погнали?
Да, го на вулицю, але ми змінюємо.
Кого?
Ну, кого?
Взуття?
Капці, да, я капці змінюю. Знову ця штучка.
Доброго дня, шановне панство! Вітаємо вас! Це Special Reportage on Favbet Team Bootcamp, and now we have some challenge. Коротше, в чому прикол? Зараз я підходжу до гравців команди Favbet Team і задаю питання. Називаю ім'я людини, а вони мають дати відповідь, чи це професійний гравець, чи це клоун професійний. Давайте почнемо зі Смеша. Суть в чому? Я в тебе питаю, я тобі даю, кажу ім'я.
Паніка.
Да, дивись на мене, в камеру можеш не дивитися. Я тобі кажу ім'я реальне, а ти маєш визначити, чи це клоун, чи це професійний клоун, чи це професійний гравець.
Угу. Угу.
Зрозумів?
Поїхали.
Себастьян Ліндельоф.
Клоун.
І одразу казати йому, що це...
Це ж я такий свідомий.
Ти тепер маєш з'їсти лимон.
А!
Тобі пізда. Давай. Так. Ідемо далі.
Ні-ні-ні, треба смакувати цей момент.
А, ні, да, окей, треба. Та йому пофіг. Да-да. Наступний абсолютна легенда українського Counter-Strike, неперевершений Бондік, центр прийняття рішень Нечіпорчук. Значить, я тобі називаю ім'я, і ти маєш зосередитись, блядь, от прям просто зібратись. Зараз тупо от просто буде. Дуже легкий тобі спеціальне питання підібрав. Женю. Це клоун чи це професійний гравець?
Це от Себастьяна я знав, а Женю я не знаю. Ну, хай буде професійний гравець. Давай, давай, Лімон.
Так, це професійний гравець команди Lynn Vision West Melon.
Бачиш, не... в Китаї трішки пограв, шарю.
Дивись, я задаю тобі питання, називаю ім'я, да? Ти маєш визначити, це професійний гравець чи це клоун. Якщо ти не вгадаєш, то хаваєш лимон. Да? Зрос? На мікрофон тримай. Це Олександр П'янаро.
Клоун.
Ні. Це Боді, гравець 3D Max. Прошу, лимончик. Пан Євген, ваша черга.
Доброго дня.
Почекай. Ам нам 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 нам.
Блін, мені шкода Максика. Ай-яй-яй.
Макс, скажи, коли мене брали в команду, я на таку хуйню не підписувався, скажи. Все, все, давай, твоя черга, Євген.
Доброго дня.
Добрий день. Ден Райс.
Апікс?
Це професійний гравець чи це клоун?
Клоун.
Апікс Ден Мадесклеєр. Я тобі дам підказку.
Клоун. Це клоун.
Так, це клоун, і ти не хаваєш лимона.
Дякую, дякую.
На здоров'ячка. Дуже легке питання. Я думаю, що ти навіть знаєш відповідь.
Привіт.
Це клоун або професійний гравець? Отто Гріблінг.
Клоун.
Це клоун, да, хорош. Засейвив, засейвив. Так, ідемо тепер по колу. Ти, коротше, по-любому зараз відгадаєш. Дивись. Вінішіус Фігурейдо. Подумай, просто подумай. Вінішіус Фігурейдо.
Це бразилець.
Ти, я ж не з тобою розмовляю.
Я підказую.
А ми тут говоримо просто.
Кіберспортсмен.
А?
Кіберспортсмен.
Да. Це Віні, гравець команди Imperial. Так, де мій клоун улюблений? Іди до мене. Іди до мене, мій хороший.
Ваше здоров'я.
<laughs> Це як з стаканом, да, насправді таке?
Мікрофон вище, будь ласка, вище.
Але раз би заліпив би этот самий. Дядя, це Фелікс Адлер.
Я думав, Редька.
Коротше, це клоун.
Yes, це клоун. І ти засейвив себе від цього славетного лимончика. Nice.
Nice.
Давід Ларібле. Або Ларібль. Давід Ларібле. Або Ларібль.
Клоун.
Клоун. Так, це клоун. Жень, ну тобі дуже легке, дісталось, дуже.
Давайте, я готовий.
Просто Нік Канелла. Це дуже легке.
Гравець.
Гравець. Так, це Нітро із NRG.
Я знав.
Бачиш? Так, і останнє питання для пана Теншина. Джошуа Поттер.
Гравець.
Так, це Інс із FlyQuest. І на цьому ми закінчуємо конкурс. Всі, хто з'їли, молодець, холодець і лимон, великі молодці. Рухаємось далі. Друзі, зараз у нас буде Special Edition до оригінального сценарію, абсолютно неперевершений.
Да.
Абсолютно неперевершений Бондік придумав special,
Ні, це не я.
що ні я, це придумав special питання для того, щоб відомий холодець пан Sergiz з'їв лимон, напевно. Тепер треба вгадати, це професійний клоун чи професійний гравець? Увага! Євгеній Сергачов.
Щось дуже знайоме, до речі. Я думаю, що це професійний клоун. Я, можливо, навіть з ним грав. Він там теж був клоуном.
<laughs> Професійний клоун.
Це правильна відповідь? Це правильна відповідь?
Євген.
Правильна відповідь?
Я не знаю, Бондік написав.
Ні, це неправильно, це професійний гравець, команда Favbet Team. Їж лимон.
Так він же сказав, що він навіть з ним грав.
Але сказав, не клоун.
Але він сказав, що він професійний клоун.
Ну так, одне іншому не заважає.
Смакота.
Смакота.
Хорошо.
Серега, що обличчя кисле таке?
Траву стрижете чи хазяїн траву стриже?
Ні, ми не стрижемо.
Ви не стрижете траву. Ну ви її трогаєте, да, коли треба? Коли, знаєш, типа, срака згоріла, такий прийшов, типа. Бать. О, хорошо. Ні, ну файно. Ви хто такі? Я вас не звав. Підпишіться на канал, будь ласка, поставте вподобайку. І напишіть, наскільки вам це відео взагалі від 0 до 10. Чекаю ту саме цифру в чаті, ой, в коментарях. І смайлик клоуна поставте, будь ласка, дякую. Допоможи, будь ласка, бур'ян треба прибрати.
Прибрати бур'ян?
Да, ну звичайно, диви, це ж не гарно.
Чому?
Ну як це? Це так не повинно бути. Його треба або кропити якимись засобами, або рвати вручну. І це, до речі, знаєш, як менталку фіксить?
Як?
Після обстрілів, коли день важкий, коли тобі здається, що весь світ проти тебе, ти сідаєш і починаєш щипати бур'ян. І тебе одразу думки, ну, типу, все структурується, нормалізується, ти відчуваєш життя, розумієш?
Вчора було заняття з психологом.
Ну, а сьогодні з бур'яном.
Все ок. А що не з бур'яном?
Ну, да. Та я тобі кажу, я це вже на собі провірив, чувак.
Ні, я вірю.
Я тобі 100% кажу, це так працює.
Я вірю, що років 5 я також буду рвати бур'ян.
Тебе менталка чиститься, розумієш? Ну що, ну гарно, що я можу сказати? В цілому я ставлю міцну вподобайку цьому будинку. Є, звичайно, над чим попрацювати. Можна зробити краще.
Бачик.
Басік, вихід до водички,
Ключі.
ключі.
Да, якось так.
І гараж. Ще треба показати.
Ну і гараж ми окремо там, да, може, підзнімемо. Передусім, Холодці хочуть подякувати команді Favbet Team за запрошення, за такий чудовий румтур, за смачну їжу, за гарну атмосферу, за те, що вони такі прикольні, кльові пацики.
Передусім. Передусім.
Я сподіваюся, що в них буде далі все добре, вони будуть розвиватись, вони будуть перемагати. Ну, холодці, ясно, наша задача якби номінально, да, наша задача номінально бути, існувати.
Якщо Гатріч покращиться, то будемо краще грати.
Так, значить, велика вподобайка за будинок, велика подяка Дену за його підводки. До речі, челендж. У нас буде челендж. Дякую за... Що нам там казали? За щось треба подякувати. Подякувати?
Всім дякую.
Ми всім дякуємо.
Ні-ні, коротше, там ще буде челендж, чи був челендж, я вже заплутався.
Ми зіграли, кайфово провели час в челенджі. Ви його побачите дуже скоро.
Да.
Спойлерити не будемо.
І також скоро буде анонс єбашого шоу-матчу.
Да. Ми будемо грати з Favbet Team, і там ми їх... А, теж, ні.
Реверс. І ось там то ми їх точно виграємо.
І там то ми їх точно виграємо, да. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони обов'язково. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар взагалі, як вам оцей весь двіж Париж. І знову ж таки, ви знаєте, які складні часи зараз в країні, ви мої котики базовані. Будь ласонька, підтримуйте сили оборони, донатьте, проводьте збори, допомагайте силам оборони, і все буде Україна. Дякую вам ще раз за перегляд. Це були Холодці в гостях у Favbet Team.
І ми пішли газон стригти.
Залишайтесь з нами.
Давайте.
Да, йдемо стригти газон.